Роблять.
Свідчення, і ви не маєте права.
Не треба, не треба.
Розумієте, будь ласка, ніхто не має проти, але зніміть радянську символіку і все.
Ніхто Сказав голова. Зніміть радянську символіку.
Чим були на фронті ветерани, солдати наші радянські,
Я теж був на фронті.
Згодні, згодні,
тим і
Зніміть радянську символіку.
згодні.
Вона заборонена рішенням міської ради.
Будь ласка, ніхто ж нічого не хоче ніякого Розумієте?
А ви зараз знаходитеся А що така міська рада? Що це вся Україна?
Ну,
Але
Але це на території міської ради.
тоді проводьте все, наприклад, в Донецьку.
Рішення обов'язково
Це на території міської ради.
Ніхто ж не має
Людей. Тюрма. І щоб вони їм не поключили нашу землю тут, я, нащадок тих, які пострадали, від їх.
І нічого погано не робили, щось погано.
Зроблені
Не що робити. І не вам вказувати цим молодим людям.
Ви зараз говорите за просто.
Ні, ні в якому разі.
Ми просто
Це ваш.
На території
Ви є депутатами, ви Ви не заважаєте.
Я ще хвилину. Добро.
міста Тернополя порушується
Ми б не хотіли, щоб це разом.
Є суд, це в судовому порядку.
Ні, ні. Ми б не хотіли, щоб цей закон були втягнуті.
Це в судовому порядку, шановні.
Це ви маєте так.
Приближались как могли, это день победы.